Вітаю вас, друзі, на каналі Робимо Ворота. Сьогодні я покажу, як ми перевіряємо плати перед відправкою клієнту. Ось є ось такі плати для ось таких легендарних, легендарних моторів Gant B S I Z. Так, ну що, друзі, поїхали. Першим кроком подаємо живлення двісті двадцять вольт. Ось подали, світодіоди загорілися. Далі перевіряємо, як пишуться пульти. Ось у мене є пульт, він зараз не прописаний. Прописуємо його, натискаємо кнопочку Learn, тоді кнопку пульта на одну секунду. Мотор поїхав. Стоп. В іншу сторону. Так, тепер перевіряємо спрацювання концевиків. Ось запускаю мотор відкриватися. Ось натискаю відповідний мікрик. Зупинився. Те саме в закриття. Так, наступний етап — запуск з кнопки. Ну і в іншу сторону. Все, плата працює. Ну і що прогон, наприклад, щоб час перевірити. Ну, мотор трошки громихає, бо це стендовий мотор з убитим редуктором. Ну, для своїх стендових функцій він підходить. Ну, напевно, ворота вже відкрилися. В іншу сторону. Ну, напевно, ворота вже закрилися. Спрацював концевік. Все, плата робоча і відправляється своєму клієнту. Дякую за увагу. Дивіться наш канал. На все добре.